Проводячи другий місіонерський форум в Україні в таких непростих умовах, ми хотіли би ще раз акцентувати увагу на важливості служіння церкви, бо тому що ми віримо, що сама церква, власне, є місією. І нас надихає те, що впродовж цих двох днів ми можемо якраз ставити цей акцент. І коли я дивився вчора на те, як представлена була робота зовнішньої місії, і я радію тому, що в нас все більше місіонерів готові сьогодні їхати в інші країни. І ми благословляємо їх і молимося на них. А сьогодні ми займаємося внутрішньою місією і до двохсот нових церков, які розпочинають своє служіння, які тільки десь зароджуються, для нас це надихаюче. Я дуже радий, що багато молодих братів погодилися йти і починати роботу по заснуванню нових церков. Я радий, що ми практикуємо різні методи благовістя. І тому на цьому форумі зібрані і місіонерські організації, зібрані представники навчальних закладів, які мають місіонерські факультети. І це, власне, та площадка, на якій можуть пересіктися люди, отримати нові знайомства, нові партнерства. І ми віримо, що Україна в такі часи потрясіння, християнська, євангельська Україна, здатна зробити більше. І, безумовно, моє велике бажання і мрія в тому, щоб Дух Святий проговорив до кожного служителя, до кожної помісної церкви, використати цей час. І це мало би бути як поштовх для того, щоб Царство Боже поширилось. І ця молитва «Нехай прийде Царство Твоє», нехай вона реалізується в нашій посвяті і в такому благословенному постійному служінні для нашого народу і за межами нашої країни. Я задоволений, що цей форум приносить благословіння для учасників і вірю, що це буде закликом церков мобілізуватися для служіння суспільству.